Всім привіт! Я розкажу 20 порад, 20 певних способів, як покращити сайт, щоб залучити більше клієнтів, ну, звісно, <laughs> збільшити конверсію. Let's go!
Перед тим, як ми почнемо, підписуйтеся на мій канал, додавайте коментарі, запитання. Гарного перегляду!
Let's go, let's go, let's go.
Перше, що впливає дійсно на досвід користувача, це швидкість завантаження. Потрібно використовувати Google PageSpeed Insight для чіткого аналізу там оптимізації швидкості, пошуку проблеми. Тобто зменшувати зображення, мінімізувати JavaScript. Ну і, звичайно, потрібно на основі того всього пробувати оптимізувати сервер, обов'язково підключати кешування. Потрібно далі забезпечити, щоб ваш сайт був оптимізований для мобільних пристроїв. Ну, більшість користувачів, як тут не крутити, юзають мобільні телефони. І в інтернет-магазинах це приблизно 90% в мобільних телефонах. Звісно, що B2B напрямку це може бути 90% із ПК трафіку, ТПК, і для того потрібно аналізувати за допомогою Plerdy поведінку юзерів, покращувати, шукати аномалії, шукати проблеми, де клікають, де не клікають, ну і на основі цього вже вдосконалювати. Важлива структура сайту, вона має бути зрозумілою, інтуїтивно зрозумілою. Обов'язково використовувати чіткі, зрозумілі розділи. Ну і приклад, такий собі приклад, <laughs> англійська мова, німецька мова так ні в якому разі не можна називати. Обов'язково потрібна конкретика, це англійська для дітей, англійська для дорослих і так далі. Далі важливо забезпечити цінність і якість контенту. Ну, ваші тексти мають бути явно корисними, явно такими читабельними і не забуваємо орієнтацію на SEO. Використовуємо ключові слова, щоб покращити явно видимість. І, звісно, ці тексти мусять бути без помилок у словах, структурах, реченнях і так далі. Заклик до дії повинен бути яскравим, виділеним таким на сторінці, щоб він там кидався так в очі. І потрібно обов'язково підкреслити значення там або кольором, можливо, розміром, ну, тобто він не має бути супердрібний, якийсь непомітний, або його взагалі як він відсутній. І така достатньо часта проблема в банерах, що просто немає кнопки. Це неправильно. Зробіть обов'язково форми зворотнього зв'язку такими простими, зрозумілими, тобто лише необхідні поля, щоб збільшити шанс їх заповнення тої форми. Обов'язково аналізуйте за допомогою Plerdy ефективність тих форм, наскільки де клікають, що заповнюють, які послідовності заповнюють і так далі.
Додавайте відео по можливості такої хорошої якості, зацікавлюйте потенційну аудиторію, залучайте користувачів за допомогою відео. Це відео має бути простим, коротким, якісним, для того, щоб утримувати увагу аудиторії. Ну, відповідайте на запитання потенційних клієнтів, це як ідеї, що відео записувати. Обов'язково, дуже важливо, використовуйте відгуки та рекомендації задоволених клієнтів. Це такий соціальний доказ, який варто додавати на сайт, тому що це відчуття надійності, це явно впливає на конверсію. Ну, наприклад, багато років на ринку, маємо 1000 плюс клієнтів, рейтинг так, так, так. Ну, дуже багато можна чого придумати, якщо дійсно є що додати. Переконайтеся, що ваші контакти легко знайти. Інколи один там добре виділений телефон чи посилання на форму зв'язку може дуже сильно, значно підвищити шанси на зв'язок з потенційним клієнтом, і це супер допомагає. Звісно, не варто перебільшувати, їх задавати багато, особливо на мобільному телефоні, де коли 5 штук, 3, біжутерії і тому подібне. Забагато також не добре. Важливо не забувати про безпеку сайту. Це такий простий спосіб, HTTPS, давним-давно Google це рекомендував. Це не тільки захист ваших даних, це і покращення таку собі мінімальну довіру. Хоча це насправді рідкість, але деколи сертифікат завершується і про нього просто забувають. Використовуйте обов'язково іконки для покращення інтуїтивного такого розуміння, плюс обов'язково додаємо текст, тобто назва елементу. Вони допоможуть користувачам швидше зорієнтуватися на вашому сайті. Ну, якщо тільки буде іконка, не кожна цільова аудиторія зрозуміє, що це означає. Це бачили такого дуже багато. Додавайте розділ FAQ для відповідей на поширені запитання. Це не тільки зменшить кількість запитів до підтримки, до менеджерів, а це й покращить досвід користувачів. Використовуйте блог, це може бути як інструмент, з однієї сторони, для залучення потенційних клієнтів в ранніх етапах воронки продажів. Тому в тих статтях потрібно обов'язково додавати чіткі заклики до дії, як прямі посилання, як блоки на ваші послуги чи товари, в контенті самому чи збоку, в залежності, звідки трафік приходить. Це не тільки покращить SEO, це й суттєво допоможе перетворити відвідувачів блогу на майбутніх клієнтів. Це хороший перший дотик, і це допоможе підвищити, покращити і вдосконалити воронку продажів. Введіть інтерактивні елементи, цікавий спосіб залучення потенційної аудиторії, такі як калькулятори, якісь візуальні елементи цікаві, які можуть підвищити залученість, зрозумілість певної складної інформації. Ну, наприклад, як розрахунок там страхування або кошторис на будівництво, чи там інтер'єру, чи створення сайту і так далі.
Регулярно, обов'язково, регулярно потрібно проводити АБ-тестування для різних елементів вашого сайту. Це допоможе якнайкраще зрозуміти, що працює, а що ні, та оптимізувати досвід користувачів на основі тих даних. Не завжди доречно міняти просто колір. Це також логічно мало би бути. Якраз Plerdy має безкоштовний інструмент для АБ-тестування. Далі забезпечте, що ваше головне повідомлення на сайті, десь там на головній сторінці, в банері є захоплюючим і захоплює увагу. Це використовуйте модель AIDA, тобто зверніть увагу, викликайте інтерес, викликайте бажання, спонукайте до дії. Тобто, якщо ваш сайт чітко не висловлює ці кроки в своїх пропозиціях, ризикуєте втратити потенційних клієнтів з перших секунд відвідування. Регулярно оновлюйте контент на вашому сайті, це явно покращить SEO, залученість користувачів. Так, звісно, завжди має бути актуальна інформація. Наприклад, топ-5 турів на море у Європі 22 рік. <laughs> Ну, сьогодні це явно інша інформація. Не перевантажити сайт зайвими елементами. Мінімалізм, він давно відомий, він може поліпшити загальне враження від сайту, тобто полегшити навігацію, тобто аналізуйте те, що дійсно не впливає на продажі, впливає, і пробувати тоді правильно комбінувати, забирати зайве. Використовуйте Plerdy як аналітичний інструмент для моніторингу поведінки користувачів на сайті. Це допоможе зрозуміти, що цікавить потенційну аудиторію, як вони взаємодіють з вашим сайтом. Наприклад, дивіться відеосесії, це допоможе швидко знайти помилки на сайті, якісь певні аномалії. Ну, слідкуйте, як міняється конверсія. Обов'язково варто дотримуватися одного стилю, щоб він не був розкиданий по всьому сайту, це стосується дизайну. Тобто стиль допомагає користувачам відчувати себе такому комфортно, комфортніше і сприяє кращому сприйняттю самого бренду, запам'ятованості.
Дякую, що переглянули. Надіюсь, вам це було цікаво. Якщо залишилися запитання, очікую їх в коментарях. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей.